Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. До вас є невелике прохання. Будь ласка, підпишіться на канал, натисніть вподобайку та напишіть коментар. Для вас це не тяжко, а мені додає мотивації шукати та створювати для вас відео з цікавими проєктами. Також підпишіться на мій telegram, багато різних активностей я даю на ньому. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу з вами поговорити про Manta Network. Це багатомодульна екосистема для додатків із нульовим розголошенням. Більш детальну інформацію ви можете знайти для себе, яка вас буде цікавить, ось на цьому сайті, де все тут розписано, показано, що, де і куди. Я залишу всі посилання, які будуть в цьому відео, під самим відео. Також, що хочу відмітити, це мені подобається, що в них досить розвинені соцмережі. В Твіттері вже більше 300 тисяч підписників. Якщо ми зараз подивимося, вже 319 тисяч читачів. Тобто проєкт цікавий і він цікавий дуже людям. Так що, якщо вам буде цікаво, ви можете це все подивитися та взяти для себе те, що вам буде потрібно. Давайте краще поглянемо на інвестиції. Коли перейдемо на CryptoFundraising, ми бачимо, що вже були три етапи інвестицій. Два в 2021 році, коли вони зібрали 1,10 мільйонів та 5,5 мільйонів євро. Та в 2023 зовсім недавно закрились, де вони зібрали аж 25 мільйонів доларів, що досить гарна сума для такого проєкту. Якщо перейдемо на інший сайт, ми можемо подивитись, хто в нас тут є в інвесторах. Як завжди, відмічаю мій улюблений Binance Labs, та дуже є багато цікавих фондів, так що я думаю, ми можемо розраховувати на гарний продукт. І ці всі фонди мені додають позитиву на майбутнє проєкту та на наші винагороди. Добре, з цим трішки зрозуміло, тепер треба розібратись, що ж нам треба зробити в цьому testnet. А давайте відразу перейдемо на сайт testnet, посилання, як я і говорив, під відео, та законектимо свій гаманець. Натискаємо Add Chain to MetaMask, Switch Network. Все, це ми зробили. Далі нам потрібно взяти тестові монети. Єдине, що для цього потрібно, це щоб на нашому гаманці був мінімум 0,001 ефір. Без цього тестові монетки, на жаль, ви не зможете взяти. Після цього, як ми під'єднали гаманець, в нас є на ефірі 0,001, ми натискаємо ось тут та вставляємо свій гаманець. Тут натискаємо і вибираємо мотоцикли. Натискаємо Next. Ще раз.
Все, натискаємо ось тут. Я вже сьогодні це все брав, так що дається тільки один раз на 24 години. Також, після того, як ми взяли тестові монети Goerli, нам треба взяти тестові монети Manta Rollup. Також вставляємо гаманець, кажемо, що ми не робот, та натискаємо ось тут. Також раз на 24 години я це все вже взяв. У вас, якщо ви робите перший раз, цього не буде. Тобто, якщо у вас на ефірі буде 0,001 ефіра, то проблем ніяких у вас з цим не повинно бути. Після того, як ми забрали тестові монети, переходимо трішки нижче та перейдемо, ну, можна і тут законектитись, це все зробити, ну, мені краще, зручніше трішки тут. Переходимо на сайт бриджа, конектимо свій гаманець, натискаємо далі, під'єднуємося. Добре, нам треба зробити депозит. У нас тут 0,1, давайте зробимо 0,005 і натискаємо Switch Network. Ми переходимо на мережу і натискаємо депозит. Тут ми також підтверджуємо і чекаємо транзакцію, поки підтвердиться. Відразу попереджаю, так як це testnet, можуть бути помилки та дуже довга обробка. Треба робити, поки нам не напише ось тут зліва, що транзакція підтверджена. Дивіться, якщо у нас транзакція дуже довго проходить, нам потрібно зробити буде принтскрін. Як бачимо, поки я це робив, нам написало, що транзакція пройшла. Ну, давайте зробимо принтскрін, він нам знадобиться трішки пізніше, я покажу де. Все, транзакція пройшла, депозит ми зробили. Далі йдемо в withdraw. Але тут в нас вже запитають не тестовий ефір, а треба буде трішки насипати на комісію. Тобто вибрали, натискаємо Switch Network, все, змінився баланс. І натискаємо Withdraw. Тут можемо спробувати взяти ось так і натиснути Підтвердити. Ні, скоріш за все, там взялися тестові монети. І дивіться, тут також давайте зробимо принтскрін екрану. Я трішки пізніше покажу, де нам потрібні будуть ці наші принтскріни. Ну що ж, друзі, начебто пройшла транзакція, тому що якщо подивитися ось тут, перейти, я навіть два рази робив, то транзакцію підтверджено. Як я казав перед цим, це тестова мережа і будуть проблеми з підвисанням або довгими обробками на блокчейні. І все ж таки ні, я не помилився, тому що в нас не потрібні тут ефір, воно все бере з тестових монет. Я десь бачив, або мені хтось казав, що там потрібен буде ефір. Ні, ефіра в мене ніякого не зняло.
То, що в мене було, те й залишилося на моєму гаманці. Єдине, що треба буде чекати, та будуть проблеми з цим виводом. Але, як ми бачимо, у нас тут транзакції підтверджені, ту суму, яку нам була потрібна, так що все добре. Єдине, що ще вам порекомендую, зробити ці всі операції декілька разів. Тобто взяти тестові монети, зробити депозит і зробити вивод. Там, наприклад, сьогодні, потім завтра, потім через пару днів, потім ще через пару днів, потім може через тиждень. Для чого це робити? Для того, щоб наш гаманець не загубився десь між всіми іншими гаманцями. Тобто, щоб він постійно десь був в цьому testnet і ми були активними учасниками цього testnet. Тож, нічого тут складного немає. Після того, як ми зробили депозит withdrawal, нам потрібно буде перейти в їх Discord. Тут ви побачите верифікацію, там треба буде натиснути «Верифікувати» та ввести код, який буде на картинці. Тяжкого нічого немає. Після того, як ви пройшли верифікацію, вам треба буде знайти ось цю вкладку, перейти сюди та тут написати, які у вас були проблеми при testnet. Тобто ті дві картинки, що я робив скріншоти, вони нам тут знадобляться. Так що, коли будуть у вас ці операції проходити, зробіть скріншот, або якщо не вмієте, сфотографуйте на свій телефон, а потім перекиньте на комп'ютер. Після того, як ми все це перекинули, нам треба додати сюди. Натискаємо плюсик, завантажити файл на сервер і пишемо, що англійською мовою, що в нас були проблеми з довгою обробкою транзакції. Зараз переведу текст та його сюди запишу. Все, друзі, я перевів і закидую. Я написав, що при вилучанні коштів в нас немає підтвердження транзакцій. Також нам це буде потрібно для того, щоб бачили нашу активність. Верифікувалися, зробили те, що я вам показав. Можете написати щось своє, це я як приклад, можете подивитися, що пишуть люди, та по типу того теж написати. Я думаю, це нам допоможе при роздачі токенів. Ну, а після цього ми закриваємо Discord. На цьому все. Як завжди, нічого складного немає. Я думав ще, що тут потрібні будуть якісь затрати, затрат теж немає. Виділити всього 5-10 хвилин вашого часу та дочекатися дропу цього проєкту. По всім активностям, які будуть по цьому проєкту, я вас буду повідомляти в своєму telegram-каналі. Також не забудьте зробити це не один і не два рази.
Попрацюйте трішки з цим, може не кожного дня, як буде у вас час, приділіть увагу та зробіть так, щоб ваш гаманець був активний в цьому testnet. Також дивіться мої попередні відео, зверніть увагу на Nansen, повинно бути щось цікаве. Зараз очікую результатів по Melon. Обов'язково завітайте в мій telegram, є пару цікавих активностей, а саме український проєкт ScamFi, який співпрацює з кіберполіцією України. Для відео він дуже маленький, щоб його записувати, а для телеграму я там по крокам розписав, що треба буде зробити, щоб долучитись до цього проєкту, і будемо очікувати теж на цікавий дроп. А там згодом подивимось, що буде. Ну, якщо дропу не буде, то треба підтримувати українських розробників, які зараз такий час працюють та розробляють цікаві проєкти України. Дякую за увагу, гарних вам винагород та мирного неба. До побачення!